Коли дитячий сміх лунає дзвінкіше, мешканці Мислівки Долинського району на Петра і Павла освятили дитячий майданчик. Розташували його на території тутешньої школи, в котрій всього 4 класи, але не без перспектив. Уже 1 вересня там запрацює дитячий садочок.
Мешканець Мислівки Ярослав Рожко у цьому селі народився та виріс, однак 40 років прожив у Росії. Каже, повернення його приємно вразило. Місцевість стрімкими темпами розвивається. Незважаючи на проблеми із серцем, він кинувся активно допомагати тутешнім хлопцям облаштовувати дитячий майданчик.
Пісок розкинули, все це зробили, огорожу зробили. Ну, думаємо, далі щось таке розвиваємося. В клуб стараємося брати зараз, вже зібрали гроші, будемо тенісний стіл ставити. Потім дійдемо до більярда. Ну, думаємо, що я так думаю, що Україну треба строїти на містах, в селі, кожній хаті своїй. І тоді буде порядок, буде все.
Гірки, гойдалки тепер тут не без дитячого дзвінкого сміху. Роботу зробили швидко, без зайвих труднощів.
Цей рекреаційний майданчик це зроблений за кошти спонсорів, яких ми мобілізували для цього села, бо є дуже багато людей, які користуються і дорогою, і користуються сировинним ресурсом цього села.
Спотребилося немало, небагато, приблизно 20 тисяч гривень. І вже з 1 вересня у цьому ж приміщенні планують відкрити дитячий садочок.
Рішення районної ради Долинської вже є з 2013 року про відкриття дошкільної групи на 15 чоловік на базі початкової школи в селі Мислівка. І нам цей майданчик був необхідний. З 1 вересня буде відкрита ця дошкільна група, і він край-край необхідний був. Це дуже нам потрібний не тільки для школи, для села, але й вже й для дошкільнят маленьких.
Крім того, в селі асфальтували дорогу, встановили вуличне освітлення, дали раду з вивозом сміття і приємно, що сподіваються на більше.
Думаю, багато ще і зробимо. Звичайно, оця сьогодні дитяча площадка, що зробив обласний депутат, він дотримав свого слова і пообіцяв виборцям, і він своє слово здержав. І дуже приємно, коли щось нове відкривається в селі. І дай Боже, щоб воно далі так було і в майбутньому.
Подібний дитячий майданчик, а чи навіть більший, невдовзі відкриють у Вигоді. Це вже справа рук працівників лісгоспу.
У нас є програма взагалі в кожному з населених пунктів, які є на окрузі, а це 15 населених пунктів, обладнати такі дитячі майданчики, в тому числі і в селищі Вигода. То, що ми зараз робимо, я думаю, до Дня Вигоди відкриємо такий більш великий майданчик і алею казок.
А ще у Вигодському лісгоспі активно працюють над облаштуванням рекреаційних зон у лісі вздовж дороги, котра веде на Закарпаття. Таке місце для відпочинку мешканці Мислівки та її гості матимуть уже у вересні.